Консервативний республіканець Рік Санторум, який посів третє місце на праймеріс у Нью-Гемпширі, звернувся до прихильників із промовою, в якій окреслив своє бачення проблем Америки. На думку Санторума, зростання впливу уряду у житті американців пов'язане із кризою родини, яка тепер не здатна виховати у молоді необхідні якості.
I two weeks ago I said we should actually change the sign.
Своїм завданням Санторум назвав підтримку американської родини як основи економіки та суспільства, а також підтримку американських компаній, які створюють робочі місця всередині Сполучених Штатів.
That all families We are to be their ally. We're to be supporting them in their land and all of Israel, including the
Британський медичний журнал оприлюднив результати дослідження, які стверджують, що м'ясна дієта, зокрема споживання бекону та сосисок зранку, що характерно для американців, може бути причиною раку підшлункової залози. Раніше науковці заявляли про зв'язок раку прямої кишки та споживання м'яса. На Алясці рекордні снігопади. Міста Кордова та Вальдес поховані під відповідно п'ятиметровим та восьмиметровим шарами снігу. Мешканців завалених снігом будинків евакуйовано до тимчасового притулку.